Руки за голову!
Департаментом стратегічних розслідувань було отримано інформацію, що на території Рівненської області вже тривалий час діє злочинна група, яка скоює незаконне заволодіння майном шляхом скоєння рейдерських захоплень, скоює вимагання грошових коштів та інші майнові злочини. Лідером цієї групи був місцевий кримінальний авторитет на прізвисько Федір, який, користуючись своїми зв'язками в органах влади, підшукував об'єкти, виходив на власників комерційних об'єктів, в подальшому шляхом залякування власників цих об'єктів або предлагав переписати це майно, або заволодівав грошовими коштами. Майном заволодівали різним шляхом, в тому числі шляхом підроблення судових рішень, шляхом використовування зв'язків з суддями на території Рівненської області, які б виносили судове рішення на їх користь. Це все супроводжувалося підпалами майна, нанесенням тілесних ушкоджень та іншого впливу на потерпілих. Як одна із ситуацій, за яку було затримано вчора фігуранти цієї злочинної групи, жертвою став громадянин Італії, який приїхав на територію нашої держави для розвитку свого ресторанного бізнесу. Він придбав будівлю на території міста Рівне та зробив там ресторан. В подальшому ці злочинці почали здійснювати на нього вплив. За період з 2011 року по теперішній час на нього було скоєно декілька нападів, під час яких йому завдавалося тілесні пошкодження. В нього спалили дві автівки, також було спалено безпосередньо будівлю ресторану. Злочинці потребували, щоб він переписав це майно на них. В подальшому вони пропонували, щоб він їм сплатив 120 тисяч доларів за те, щоб вони безперешкодно надали йому можливість в реалізації цього майна.
Вчора під час передачі 120 тисяч доларів одному з активних учасників групи було затриманий організатор групи, а також активний учасник. Вони затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Останнім планується обрання запобіжного заходу у Печерському районному суді міста Києва 15 лютого 2019 року. На теперішній час до нас ще надходять заяви про скоєння інших злочинів фігурантами цієї групи. Протягом сьогоднішнього дня ще дві особи звернулися до чергової частини Департаменту стратегічних розслідувань, які повідомили про ще скоєні злочини даними членами групи. В теперішній час ми продовжуємо документувати цю групу для притягнення їх до кримінальної відповідальності. Якщо є такі факти скоєння цими особами злочинів на території Рівненської області або інших областей України, звертатися на чергову частину Департаменту стратегічних розслідувань.